Всім привіт, мене звати Ілля, і сьогодні ми поговоримо про книжки Ілларіона Павлюка і про самого Павлюка як автора. Поговоримо про його феномен і чому він, на мою думку, став таким популярним. Його текст в усіх книгарнях, в усіх топах і до сих пір, хоча це вже триває кілька років. Сам Павлюк насправді має доволі великий життєвий досвід, як на мене. Він як журналіст, так і продюсер, мав досвід на війні як в період АТО, так і зараз, за що йому велика шана і повага. Ну і так само він вже останні роки доволі відомий як український сучасний письменник. Про це сьогодні будемо говорити про нього саме в амплуа письменника, і за це критикувати або хвалити. Розповісти я, власне, хотів би про прочитані три його романи. Я читав їх три, читав їх насправді підряд в 22-му році, купив їх разом всі в електронному форматі, бо дуже багато на той момент вже почав чути про нього і вирішив почитати. Анотації мені здались цікавими, і насправді книжка за книжкою пролетіли гарно, але, буду чесним, по суті всіх з них я охолов за ці 3 роки, але одна з них насправді достатньо залишила в мені якийсь слід, і я її навіть перечитував, але про це згодом. Тому давайте по черзі, як я їх і читав, пройдемось по ним і обговоримо плюси, мінуси, підводні камені. Перший роман Ілларіона Павлюка – це «Білий попіл». Це такий невеличкий насправді роман, навіть, можливо, би я сказав, така просто велика повість у форматі трилеру, детективу. Я би більше передав навіть не сам сюжет її, а вайб загальний. І це про якусь таку гоголівську атмосферу, про це якби відверто говорив і автор, і про це дуже багато хто помічає. Це в такий детектив-нуар в атмосфері гогольського села. Ще б я сказав, тут якраз велику роль грає якраз сама ця атмосфера в стилі Гоголя плюс сюжет, який типу намагається бути таким дуже неочікуваним і сюжетними поворотами, але насправді буде тут спойлер, такий невеличкий, або і величкий, але вибачте, ну це дуже, дуже популярний троп, тому, думаю, варто про це сказати, особливо в такому відео. Це, мені здається, такий троп з бійцівського клубу або просто з подібних психологічних трилерів, коли ми дізнаємось от щось в такому типі, що там або головний персонаж не тим, яким здавався, або якийсь з головних героїв. Тут це так само, і насправді воно мене не так, щоб вразило, це був цікавий момент, але він тебе не сильно дивує, коли в культурі вже дуже поширений такий сюжетний поворот. Тому насправді мені сподобалась просто атмосфера, але знову ж таки вона взята з Гоголя. І здався прикольним цей поворот, але нічим не вражаючим. Тому для мене ця книга лишилась, на той момент, можливо, це було 4 з 5, зараз точно це десь 3, але така слабенька, тому що це, по суті, омаж, такий не копірка, але дань якась Гоголю, його стилю, його вміння описати Гарно село і взагалі от ці всі наші національно-культурні особливості і таку містичну атмосферу. Плюс спроба пограти в такий детектив-нуар. Цього, мені здається, сильно ніхто не робив зараз у сучасній українській літературі. За це можна дати окрему повагу, і за це, можливо, частково він лишається популярним, цей текст, але в цілому він не має чогось такого надзвичайного. Це просто прикольний детектив на один чи кілька вечорів, доволі короткий, але доволі простий. Другим романом Павлюка є «Танець недоумка», і це книга, яку, як ви бачите, я вже потім придбав і в паперовому форматі. Чому я її придбав? Тому що, спойлер, вона мені сподобалась найбільше з трьох. Це вже трошки інший сеттінг, це фантастика. Цим вона може відлякати когось, цим може привабити, але це спірна дискусія, тому що фантастам вона може не подобатись, тому що це не класична фантастика, і вона не сильно заглиблюється якраз в цей сеттінг. Так само людям, які не сильно люблять фантастику, вона може відлякувати, тому що вони думають, що це буде такий класичний sci-fi, і їм це не буде цікаво. Насправді це щось на межі такого психологічного трилеру, який поставлений якраз в межі, в сеттінг фантастики. Мені сподобалась і та, і та частина, тому що фантастика тут не нав'язлива, але ти чомусь їй віриш, принаймні так було зі мною, хоча я читав, звісно, великі роботи, як умовного Френка Герберта і його Дюну, багато текстів Бредбері тощо. Але тут такий це ненав'язливий стиль фантастики, коли автор якісь деталі підмічає, що змінилось в майбутньому, і насправді цьому можна повірити, принаймні так було при моїх прочитаннях двох. І за що можна відмітити цю книгу саме за сюжет. Так само в цій книзі можна знайти речі, з яких Павлюк, напевно, брав натхнення. Багато хто порівнює з «Чужим», з «Солярісом» Станіслава Лема і з якимись іншими такими популярними фантастичними чи психологічними такими романами. Так, щось тут від кожного з цього є, але тут це не так очевидно, як в першому тексті з Гоголем, наприклад, або ну, можливо, там був не бійцівський клуб, але щось інше, але от з таким очевидним сюжетним тропом. І так само не так, як в третьому тексті, про нього поговоримо згодом з романом «Я бачу, вас цікавить пітьма». Тут сюжет доволі динамічний, по ньому цікаво йти, і книжка дійсно, хоча виглядає такою трошки громісткою, читається швидко. Це мені сподобалось, і от при другому прочитанні так само вона прочиталась легко. Не сказати, що Павлюк пішов надто сильно в глибину в цьому тексті, або що все ж таки тут немає оцих таких натхнень з інших популярних історій. Тому я б не сказав, що це такий текст, що перевертає тебе з ніг на голову, але це текст, який тебе дійсно захоплює, текст, який написаний непогано. До речі, давайте таку теж ремарку для тих, можливо, хто не знає. Фанати Павлюка здебільшого знають, але говорять про це не всі. Але Павлюк три свої романи писав російською мовою, але він їх не видавав російською мовою, він працював з, до речі, доволі гарними перекладачами, і в сумісній співпраці вони перекладали їх на українську, тому що автор не дуже впевнений у своїй компетентності писати одразу українською, тому пише російською, яку він знає краще, і вже потім працює, щоб видати гарне українське видання. З такою політикою автора я згоден, тому що російською він не видає і працює з гарними перекладачами, які допомагають довершити цей текст. Тобто, можна сказати, вже навіть вони вже як редактори певні працюють над цим текстом, тому всі романи Павлюка або прості, але от як тут, наприклад, тут не дуже сказати, щоб складний такий текст, або дуже уявлений, але він простий, лаконічний і гарний у супроводі динамічного сюжету. Через це якраз ця книга доволі досі лишається мені цікавою. Я б сказав, що це такі середні от 4 зірочки, тому що все ж таки кілька сюжетних поворотів, які ти справді не очікуєш, можливо, активні читачі фантастики їх очікують, але от загальний читач, який зрідка читає фантастику, або іноді нею цікавиться, або взагалі не цікавиться, я думаю, його це дуже вразить. Цікаві концепти, як і про... Автор говорить про дуже багато речей, якщо чесно, типу тут і про якісь ПТСР, про страх, про жах, про певні можливі майбутні такі, або не майбутні, а існуючі в світі цивілізації, окрім нашої, які можуть бути розумніші, нерозумніші і так далі. І дуже багато дискусій якраз про все це у формі такого захопливого сюжету. З трьох романів Павлюка мені цей точно сподобався найбільше, і я б його радив до прочитання людям, яким Павлюк здається цікавим, або просто хочеться почитати якоїсь сучасної української фантастики. Ну і третій роман Павлюка, без якого, мені здається, не обходиться зараз жоден топ сучасної української літератури або полиці з відповідними назвами. Це «Я бачу, вас цікавить пітьма». При першому прочитанні це було 5 зірок, мені одразу дуже вподобалось, мені дуже прикольно зайшло, трошки менше, ніж «Танець недоумка», але так само доволі цікаво, тому що тут і про таке незвичне місто, в яке приїжджає головний герой, і це, по суті, якийсь детектив, але дослідження таких людських низьких моральних принципів, їх порушень. Якщо вже заглибитись, насправді, як це люблять фанати Павлюка, то там можна знайти відсилки на смертні гріхи, якісь такі біблійні мотиви, про них він теж часто говорить в інтерв'ю. І він, насправді, побудував такий цікавий світ в цьому Бузьковому саді. Це таке місто чи селище, не можу пригадати, в якому перебувають всі події, і про те, як головний герой намагається дізнатись, хто там був маніяком-звіром і вкрав маленьку дівчинку. Сюжет тримає тебе в увазі, сюжет так само динамічний і захопливий, тому що теж обговорюються такі дуже моментами схиблені, такі чорні теми, що можуть бути цікаві особливо загальному читачу, людям, що люблять таку жанрову літературу. Текст, те, як він написаний, теж є гарними, знову ж таки, робота з гарним перекладачем.
І в цілому все ж таки видно, що Павлюк є начитаний, але в цьому є нюанс, який мене з часом дуже охолов до цієї книги, змусив охолонути. Це те, що якщо так заглибитись, то насправді Павлюк дуже багато чим надихається, і мені здається, він насправді це все переносить потім в свої романи, і вони від цього втрачають якусь унікальність. Тому що якщо заглибитись в кожен з них, типу, для мене от якраз «Танець недоумка» найменше, але все одно навіть там є момент того, що можна прослідкувати, звідки просто він взяв ці сюжетні моменти. Так, вся культура взаємопов'язана, вся культура і особливо література інтертекстуальна і може бути пов'язана, можуть бути відсилки тощо, але коли якісь основні сюжетні такі моменти або щось таке, що по суті здається, ніби це автор по-цікавому підійшов до роману, виявляється просто взятим з іншого тексту, це, мені здається, не дуже прикольним. Тут такий теж буде трошки типу спойлер, не згадаю якраз, як в деталях це описати, але є такий важливий сюжетний момент, коли один з героїв маніпулює героями, що живуть в цьому селі, тим, що в нього є певна течка, в якій є інформація про якийсь жахливий вчинок або що пов'язаний з цією людиною, і він змушує їх робити якісь завдання, щоб це зникло із їх пам'яті, із пам'яті інших і так далі. Але є нюанс. Павлюк сам говорив про це в інтерв'ю з Еммою Антонюк. Не пам'ятаю, чи сам він почав цю тему, чи вона його запитала, але в мене дуже цікавий особистий досвід з цим, тому що одразу після цієї книги я читав «Необхідні речі» Стівена Кінга. Купляв їх взагалі випадково, просто хотів почитати щось з Кінга, мені здався цікавим опис, і от якраз вона була наступною. Або перед цим. І якраз тому я ще тоді помітив дуже схожості. Коротко кажучи про Стівена Кінга і оці «Необхідні речі», такий роман. Там є крамничка, в яку приходять люди, якою завідує дуже такий таємничий пан, який потім виявляється чимось з темних сил. І він пропонує якісь речі, які вони дуже хочуть, ці люди, і вони є ціннісними саме для них, і вони просто не можуть без цього уявити своє життя, але за це вони мають зробити якийсь маленький чи великий вчинок, який трошки комусь робить западло. Це дуже так <laughs> лайтово сказано, але все потім перетворюється на все більше і більше зло. І насправді оцей мотив, як там, що маленькі такі дрібні вчинки спричиняють потім велике зло і перетворюють все на пекло. Сподіваюся, цю відсилку хтось зрозуміє, хто читав цю книгу. Так само і «Я бачу, вас цікавить пітьма», так само ці дрібні вчинки перетворюють все на пекло. І мені просто не сподобалось те, що це, якщо так почитати дійсно ці два романи паралельно, як я тоді зробив, вони чомусь, ну, дуже схожі, просто Павлюк, по суті, передав це в українських реаліях, додав трошки біблійних мотивів по типу смертних гріхів і своїх відсилок там на Босха тощо, які я насправді, буду відвертим, навіть не одразу міг десь помітити, тому І я не такий прям мега кваліфікований читач був, особливо на той момент. Але з часом все ж таки я охолов від того, що я розумію, що це дуже прикольна адаптація, дуже прикольна спроба компілювати якісь тексти або історії, які Павлюк читав, дивився тощо, і він їх гарно упаковує в такий класний роман, що може себе продати, що може зацікавити дуже багатьох людей, що може в них відгукнутись. І дійсно, я думаю, що якщо ви читали ці романи, особливо цей третій, або чули відгуки інших людей, майже всі дуже сильно захоплені. Тобто він вміє гратися з людським бажанням, з людськими емоціями і їх захоплювати. Плюс мова його все ж таки, особливо в співпраці з гарними перекладачами, гарно подається і гарно продається відповідно. Тому я точно вбачаю його заслуги як гарного автора українських бестселерів, але, знову ж таки, якщо будемо говорити про «Пітьму», коли в мене була оцінка на початку прочитання 5, а потім я заглибився в текст, то що, став трошки більш компетентним читачем згодом і зі своїм читацьким досвідом, я вже розумію, що це для мене така дуже-дуже сильна трійка, яка могла би піти в четвірку, якби це не був насправді просто адаптований сюжет з чогось іншого. Якщо говорити загальні мої враження, то, звісно, ці романи захоплюють, ці романи можуть бути цікаві, якісь з них більше, якісь з них менше. «Танець недоумка» вразив мене найбільше, якийсь з них інший, можливо, вразив вас найбільше. Але мені здається, що Павлюка варто принаймні спробувати почитати, тому що це людина, яка точно входить принаймні в сучасну українську літературу на тривалий термін. Скоро має вийти, до речі, його новий роман, який буде в жанрі фентезі. Тут мені цікаво, як він з ним попрацює. Можливо, це буде найбільш цікава, найбільш оригінальна історія, можливо, вона буде менш цікава, ніж попередні романи. Будемо читати, будемо обговорювати. Але точно я хотів би сказати, що дійсно він зараз має вагу в українській літературі і особливо серед української читацької аудиторії в цілому. Тому треба ознайомлюватися з його текстами, можна це робити більш критично, можна робити це більш лояльно, залежить від того, як вам відгукнуться його романи, але мені було важливим проговорити мою думку щодо його феномену, що він, як ми бачимо, в чомусь виправданий, в чомусь для мене ні, але я думаю, що за ним треба слідкувати, треба ознайомлюватися з його романами і складати власну думку. Тому мені дуже буде цікаво почути ваші думки в коментарях про кожен з цих романів, якщо ви якісь з них читали, хочете прочитати, що ви думаєте про думки, які висловив я. Дуже буде цікаво вступити в певні дискусії, тому гайда в коментарі. Також дуже вдячний вам за всі реакції, всі вподобайки, всі коментарі під попередніми відео, за те, що ви так активно підписуєтесь на мене. Це дійсно дуже важливо для мене і мотивує мене робити більше цікавих відео про літературу і про книжки. Тому продовжуйте в тому ж дусі, а я буду продовжувати так само робити контент. Дякую вам за увагу. Читайте книжки, будьте щасливі і всім па-па.